Вітаю вас, друзі! Передаю вам привіт своєї рідної Житомирщини, а саме санаторію Дениші. <laughs> Да-да, цей день уже настав, коли ти вже бронюєш не моря і не, <laughs> не лижні курорти, а санаторій. Їдеш підштурхати спину, щоб потім їхати і на моря, <laughs> і, і на лижні курорти. Якщо серйозно, то сьогодні, в сьогоднішньому відео вам розповім про санаторій Дениші, який знаходиться на Житомирщині у нас. Санаторій дуже класний, дуже помічний, лікування діюче. Тому сьогодні у відео розповідатиму про санаторій.
В одному з тихих та чистих затишних куточків Житомирщини розташований санаторій Дениші. Сюди приїздять відпочивати та лікуватись люди з усієї України. Санаторій славиться лікуванням на основі радону, який в першу чергу позитивно впливає на захворювання опорно-рухового апарату. Крім опорно-рухового апарату, Дениші спеціалізуються на гострих та хронічних проблемах дихальної системи, хворобах систем, системи травлення, гінекологічних захворюваннях різних ступенів та різноманітних хворобах нервової системи. Історія заснування санаторію дуже цікава. Колись тут будувалась проста звичайна база відпочинку. Але постало питання з водою, тобто з її відсутністю, почали бурити свердловини, взяли воду на аналіз і виявили в ній радон. Далі почали добудовуватись і відкрили на основі цієї бази санаторій. Щодо номерів, ціни залежать від категорії номеру, це буде напряму залежати від вашого гаманця і ваших вподобань. Є двохмісні економи, є одномісні стандарти, двохмісні стандарти, є покращені номери та люкси.
Зараз я показую вам наш номер. Ми зупинились в номері люкс, він двокімнатний. Ціна проживання в такому номері з однієї особи разом з харчуванням та лікуванням коштує тисяча двісті. Тобто загальна ціна за номер за добу є дві тисячі чотириста. Але наголошую на тому, що сюди входить і харчування, і проживання, і лікування за двох осіб. Для прикладу, проживання у стандарті коштує тисяча тридцять вісім гривень, у покращеному стандарті тисяча дев'ятсот вісім, в економії дев'ятсот сімдесят дві гривні. Це ціна з однієї особи за добу з чотирьохразовим харчуванням та процедурами.
Дуже гарна територія, дуже красива. Зараз вам трішки познімаю територію готелю, покажу, готелю, санаторію покажу. Санаторій — це так само, як садочок. Тільки ще і лікують, крім того, що годують чотири рази, та можна поспати, поїсти, поспати, то ще й лікування проходить. Покажу вам зараз, познімаю територію. Розкажу вам про мінус санаторію, саме для мене такий жирний. В суботу і в неділю немає процедур ніяких. Тому сьогодні субота ранок, і ми зібралися і їдемо додому. Приїдемо в неділю ввечері або в понеділок, подивимося. Оце таке основний такий мінус.
Та й таке. Зараз вам покажу. Я не можу з цього краєвида, з цієї річки, з цієї річки Тетерів. Яка краса. Дуже гарно. Зараз вам покажу річку. Краса. По погоді ми приїхали, так сонячно було. Ми сьогодні вже п'ятий день. П'ятий, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Да, п'ятий день. <laughs> Приїхали, було сонячно, так гарно, я ще встигла вам назнімати трішки сонячну погоду. Сьогодні уже похмуро, вже так похолодало. Та й таке, усім гарного дня. Добрий день. Сьогодні вже восьмий день лікування проходить. Не знаю, як <laughs> результати, але вже права рука вгору не піднімається. Мабуть, процес пішов. Е, що я хочу сказати? З плюсів е, санаторію для мене його розташування. Те, що санаторій розташований за півгодини їзди від Житомира. Тому е, процедури у нас до трьох, тому можна ще, крім процедур, поїздити до своїх е, <laughs> лікарів. Наприклад, сьогодні я записалась і їду до офтальмолога, тому що зір треба перевірити, щось одне око трохи погано бачить. Тому це для мене великий плюс, що санаторій близько до Житомира і можна ще свої якісь питання повирішувати і по Житомиру. Отаке то всім гарного дня. Скоро уже змонтую відео, запишу вам, розкажу по цінам, по всьому і вийде про Дениші уже випуск. Всім гарного.
На мою думку, відпочинок у санаторії у будь-якому випадку піде на користь. Покращить здоров'я, самопочуття, фізичний та моральний стан. Тут можна розслабитись, виспатись, не думати про якісь побутові речі, роботу. А як же ж класно просто не готувати їсти. Такий собі розслабон. Санаторій – це місце, де відмінно поєднується відпочинок і лікування, а здоров'я – це наш найбільший скарб, тому маємо час від часу дбати і про нього. Тож приїздіть у наші Дениші, відпочинете, полікуєтесь, щиро рекомендую.
Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can Get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth.